Христос. Моя дитино, марнота є другим іменем нерозумного очікування і безхосенної претензії. Деякі люди очікують надто багато від добрих речей цього світу. Інші претендують бути більшими, ніж вони насправді є, і намагаються привертати до себе більше уваги, ніж насправді на те заслуговують. Марнота марнот і все марнота для тих, хто не любить мене або відкидає заклик іти за моїми заповідями. Немає нічого вічного під сонцем. Якщо любиш яку-небудь річ задля неї самої, а не тому, що вона допомагає тобі виконувати мою волю, ти є жертвою суєти. Смерть відніме всі ці речі від тебе і нічого з них не залишиться. Яким мудрим є той, хто приймає цю правду. Марнотою є надто ревне намагання осягнути проминаючі багатства й покладати на них свою надію. Марнотою є також надмірне бажання пошани й почестей і переконання у своїй кращості від інших. Марнотою є бездумне слідування за бажаннями тіла й прагнення речей, що пізніше принесуть із собою кару. Марнотою є бажати собі довгого життя, а мало турбуватися, щоб чесно й добре жити. Марнотою є віддати всю свою увагу дочасному життю, не думаючи про життя, що наступить пізніше. Марнотою є любити те, що швидко минає, замість того, щоб зосередити своє серце на небі, домі нескінченної радості. Розваж. Якби мертві могли наново прожити своє життя, вони б інакше все оцінювали. Тепер вони знають, яким нерозумним було все те, для чого вони жили, працювали і навіть грішили. Добрі, однак, тепер радіють із Богом у небі досконалою радістю, і вони щасливі, бо не хотіли його ображати задля будь-якої земної потіхи чи слави. Моє життя є моїм вибором. Чи намагатимусь я подобатися Богові в усьому, а чи надам перевагу деяким земним задоволенням над його святою волею?
Господи, подай мені небесну мудрість, щоб я міг навчитися шукати Тебе понад усе. Я хочу знайти Тебе, радіти Твоєю присутністю у моєму житті і любити Тебе понад усе інше. Дай мені розуміти всі речі згідно з їхньою важливістю у Твоїх очах. Подай, щоб я міг розумно уникати підлабузництва, удавання, щоб я міг терпляче зносити тих, хто робить моє життя важчим. Велика мудрість воювати проти неналежного впливу людських слів і постійно тримати свій погляд на Твоєму святому законі. У такий спосіб я буду безпечно йти вперед дорогою, що веде до вічного життя, нескінченного щастя і єдиного тривалого успіху. Амінь.